Фізичних осіб і підприємців звірки приходять, у нас роблять. Роз'яснення по заповненню звітності, заяв там різних. Часто, частіше всього громадяни по податку на нерухоме, по оплаті за землю, там по інших таких податках.
Щодня в офісі працює не менше шести фахівців з різних напрямків, зокрема з питань оподаткування юридичних осіб, оподаткування фізичних осіб, оподаткування фізичних осіб-підприємців, контролю за підакцизними товарами, питань погашення податкового боргу, використання електронних сервісів та звітності. Крім того, фахівці консультують і в телефонному режимі, номера яких розміщено на субсайті ГУ Д П С у Хмельницькій області. З початку створення офісу платники вже отримали понад тисячу консультацій безпосередньо в офісі та шістнадцять консультацій в телефонному режимі. Найчастіше звертаються платники податків з питань нарахування земельного податку, податку на нерухоме майно, ліцензування, отримання пільг, перебування на спрощеній системі оподаткування, користування електронними сервісами та інше. Для покращення роботи податкової служби та забезпечення зворотнього зв'язку платники податків можуть залишати відгук щодо роботи офісу. Для цього на робочих місцях біля кожного працівника розміщені ку ар коди. Офіси податкових консультацій – це увага, повага і довіра. Адже всі, хто в умовах війни продовжують працювати, платити податки і утримувати економіку, потребують максимальної підтримки держави.